Пані у вечірніх сукнях, кавалери у вишуканих костюмах. Європейський бал в Ужгороді зібрав політиків, митців та бізнесменів. Мета заходу благородна – внески учасників та кошти, які були виручені під час мистецького аукціону, а це 54 тисячі гривень, 400 доларів та 20 євро, передадуть на потреби дитячого будинку-інтернату. Світський захід відвідала і Анастасія Ножка.
Тут зустрічали гостей усміхнені ввічливі юнаки у фраках, червона доріжка, звучання класичної європейської музики і світового джазу та традиційні бальні танці. Усе вишукано і елегантно. У фоє будівлі ОДА чекають поважних гостей. Три рідні сестри прийшли на бал у вишуканих сукнях. Готувались ретельно, особливо Мар'яна Гаврилко, адже вона не лише гостя, але й учасниця заходу.
Напевно, в цей складний час для нашої країни необхідні такі вечори, коли людина відпочиває, згадує про минуле, згадує про вічне, про істинне.
Галина Гаврилко та Юліана Беть прийшли підтримати сестру і водночас насолодитись вишуканим виконанням класичної музики, зокрема виступами симфонічного оркестру та камерного хору «Кантус». Танцювали чи не увесь вечір вихованці Ужгородського коледжу культури і мистецтв та спортивного клубу «Грація». Сестри кажуть, давно чекали подібних заходів.
Для мене це дуже приємна подія, оскільки моя сестра сьогодні співала. І, звичайно, мені приємно, що в нашому місті відбуваються такі гарні події.
Якщо ми маємо бажання приймати традиції європейські, то, звичайно, вже до того рівня треба нам всім якось підтягуватися, скажімо так. І це започаткування цієї традиції надзвичайно приємно.
Ще одна родина зібралась разом на святі під назвою «Європейська весна». Батько Василь Свалявчик прийшов на бал разом зі своїми дітьми Петром та Вікторією. Сьогодні вони тут не лише відпочивають, але й допомагають. Створюють на культурно-мистецькій благодійній акції відповідну атмосферу. Хто живописними картинами в інтер'єрі, а хто й диригуючи симфонічному оркестру.
Мені з батьком запропонували зробити тут виставку, від якої не могли ми відмовитися, щоб підтримати цю подію, цю гарну акцію. Оркестр симфонічний гарно звучав, суперово. Вікторія Свалявчик, моя сестра, вона молодець. Зібрала оркестр, звучання було фантастичне.
Мистецтво не лише експонували, але й продавали на аукціоні. Йдеться про роботи вихованців Вільшанського дитячого будинку-інтернату і про суму у розмірі тисячі гривень за лот. Картини з листівок, вироби з гіпсу, бісеру та скла, а також живописні полотна. За усе це, аби придбати, охочим потрібно було поборотися. Кошти, виручені з арт-аукціону, передадуть на потреби Вільшанського дитячого будинку-інтернату.
Помагати діткам Які нібито в безнадії, інваліди з дитинства. І вони тягнуться, вони живуть, вони реалізуються. Ми їм допомагаємо, вони це відчувають. Ми показуємо красу, відроджуємо традиції. Останній бал саме такої організації був тут у 1934 році.
Але це не всі шляхи, якими збирали гроші для вихованців закладу. Тут влаштували й тематичну фотозону. Готові проявлені світлини на згадку гості могли забрати вже наприкінці вечора. Організатори обіцяють, свято проводять не востаннє. Поважні гості ініціативу підтримують.
І я переконана, що цей позитив допоможе Україні в її дорозі за використання європейських цінностей.